багато плюсів і мінусів. Для цього ми проекти робимо, щоб почути плюси і мінуси, подискутувати. Але якщо так коротко повернутися назад трохи і пройтись по кейсам перший, другий, третій, то рахуючи, що є в нас проблеми, які треба з дірочкою тримати, історію цією безпекою, я її назову так, безпекою втратою матеріалу, тому що це така дуже важлива історія. Це дуже вона майже знищує одну з переваг, яка дає можливість просто працювати з хмарою, забути про фізичний там архів, про фізичні потужності обчислювальні і так далі. І це дуже таке коригування, яке от виникло у нас в ході дискусії, в ході інформації. Дякую ще раз Юрію Бойчуку. Це важлива історія власного досвіду. Так от, якщо просто говорити про хмару, про ті речі, в які ми розуміємо, в які ми віримо і які там рухають нас в майбутнє, які, я думаю, все-таки будуть превалювати над проблемами, це, звичайно, історія там реаліті-шоу, які знімаються. І завжди реаліті-шоу – це та сама історія Олімпіади, це раз там якийсь період, якийсь сезон, відбувається якесь велике виробництво, або це реаліті-шоу знімається, або там знімається серіал, наприклад, дорогий. І що починається? Починається з того, що потрібен storage, в якому буде зберігатись неймовірна кількість матеріалу, з яким треба працювати. Причому цей матеріал повинен бути індексованим, якісним, з доступом до багатьох робочих станцій, щоб з цим матеріалом, наприклад, в варіанті реаліті-шоу з вечора на ранок підготувати певний продукт, який змонтований з того, що було там знято за декілька днів. Тобто це історія не просто звалище, де лежить. І тут історія хмари дуже цікава. Хмари, коли можна відправляти матеріал прямо туди. Історія кіно, серіалів там же. Це теж хто знімав кіно і серіали і розуміють, що вони там робляться певним чином на якихось там оптимізаціях, то теж знають, що storage, величезний storage, де лежить безліч кількість матеріалу, це теж історія доволі дорога. І тут казати про OPEX, CAPEX – це історія, при якій ми розуміємо, що будь-що, в тому числі касета ЛТО, лежить на якійсь площі, за яку треба платити гроші. Її треба охороняти, її треба, не знаю, опалювати, а ми ж кажемо не про одну касету, а цих касет повинно бути багато. А якщо казати про там історію з медіакомпозером, і ми розуміємо, що це така технологія поки що там cloud ready, як я зрозумів, да? Правильно, Олексій, розумію? Тобто готова до того, щоб працювати повністю в хмарі, то скажу так, що ну, питання ж нашого попиту. Я думаю, що коли буде попит великий у там продакшені виробників, в тому числі новинного контенту, то я думаю, що вендори підтягнуться і зроблять технології такими, які працюють повністю з хмарою, в якому всі функціональності в хмарі існують в хмарі. Те, що стосується архівів, тут я хотів би сказати, що, звичайно, Ми дивимося на архів, можливо, так, доволі класично, просто це місце, де складений певний матеріал, готовий, вихідний і таке інше. А я дивлюсь на архів трошки, трошки ширше. Я дивлюсь на архів як місце, якому є можливість зберігати матеріал і продовжувати його, по суті, його цикл життя матеріалу. Він може чекати там своєї продажі, своєї монетизації подальшої і таке інше. Тобто це не просто місце, де лежать файли, це не просто місце, в якому файли індексовані, які є легкий пошук, а це місце, до якого є легкий доступ відносно, який можна адмініструвати певним чином. Ми з колегами з Vision House навіть розробляли таку систему монетизації архіва, при якому будь-яка людина, уявляємо ситуацію, архів в хмарі певного media, де лежить багато всього, і будь-яка людина, яка шукає певний матеріал, вона може зайти в бібліотеку цього архіва, знайти потрібний файл по легкому там пошуку, наприклад, завдяки там мовній моделі певного штучного інтелекту, і тут же просто легко купити права на цей файл, і тут його просто легко скачати. Тому що зазвичай, хто працював з архівами і придбанням матеріалів, знають, що це довго, складно, треба виходити на зв'язок з тим, хто цей матеріал є, їхати до нього, шукати в архіві той матеріал, піднімати, як то кажуть, з цього архіва, вирізати певну кількість, договори підписувати, гроші перераховувати, все це довго і незрозуміло. А для media якраз монетизація тих архівів, які в них терабайтами лежать іноді, дуже важлива історія, тому що це теж гроші. І в реалії світовому, коли в всьому світі є певна криза медійна, коли всі намагаються економити або шукати нові моменти, як заробити, і в українських реаліях, коли є ті файли, є цей матеріал, і не тільки готовий, а просто вихідний, історія монетизації – це крута штука, а для цього він повинен бути в хмарі, тому що фізичний архів, і спустити ззовні фізичний архів – це доволі таке небезпечна історія. Якщо казати про архів останнє, я підняв би таку фантасмагоричну історію, але вона реальна, про неї реально дивиться технологічний світ. Це все-таки навчання штучного інтелекту, на який ми дуже серйозно покладаємо певні там сподівання на майбутнє. І ми розуміємо, що певний штучний інтелект, який щось генерить для нас, і ми намагаємось сподіватися, що він оптимізує певним чином наші робочі процеси, він же навчений на матеріалі не українському. І коли ми запросимо його зробити щось для України, згенерувати щось для України, на жаль, він нам не зможе цим допомогти. І це проблемний тренд, тобто немає тієї самої локалізації. І наші архіви, українські архіви, українських media, які б могли бути таким чином відкриті, Вони, можливо, могли б допомагати локалізувати штучний інтелект під українські реалії. Тому що зараз штучний інтелект, особливо генеративний, пов'язаний з зображенням, працює з генерацією зображень, на жаль, не дуже коректно, якщо ми попросимо генерувати щось пов'язане з Україною. Це завжди буде історія, коли він навчився на чомусь, на якихось джерелах, на якомусь матеріалі, який є на Заході. І це насправді проблема, і цю проблему можна було вирішити. І знову ж, можливо, виробники, провайдери і виробники штучного інтелекту могли б знову ж платити гроші українським media, в яких є ці великі архіви. Вот. Ну, якщо казати там, фіналізувати, то, на мою думку, ми все-таки сподіваємося, що хмара – це шанс перерозподілу тих самих витрат, забути про певну локальну інфраструктуру і замінити на cloud інфраструктуру. Це шлях. Тепер зрозуміло, що цей шлях – це поки шлях, і до нього ще йти прийдеться доволі довго. Але все-таки ми розуміємо, що в кінці цього шляху, мабуть, є така ситуація, при якій ми перестанемо там фізичну інфраструктуру купувати, навіть для якогось там певного резервування. Ми перестанемо тягати кабелі, ми перестанемо орендувати приміщення, їх опалювати. Ми перестанемо, правда, утримувати певну кількість людей в своїх костах, в своїх витратах, які обслуговують всю локальну інфраструктуру. І ми підемо по шляху розгортування, перенесення, так як кажуть, інтерфейсів. Для того, щоб розгорнути інтерфейс, який керує певними сервісами, які лежать, які потрібні в хмарі, для цього потрібен, як ми казали з колегами, ноутбук за $200 з розетки. І от тоді питання, якщо хмара дасть всі функціональності, якщо хмара дасть певні об'єми за адекватні гроші, то media може бути створено недорого зовсім. Питання тоді перерозподілу грошей з заліза, які ще треба почекати, щоб його виготовили іноді для того, щоб відкрити media, тому що його може не бути на ринку готовому в певних об'ємах, на творців і на людей, які експлуатують, креативлять, генерять. І це творці не тільки творці, це креатори, не тільки креатори творчого контенту, це креатори інженерні, які просто створюють певні робочі процеси, які їм дають можливість робити адекватні, ефективні процеси для того, щоб робити контент. Вот, отаке моє бачення розвитку, хоча, звичайно, ну, великі питання є тепер. От у мене тепер велике питання з приводу там безпеки, це от історія, яку треба вивчати, розуміти. І важливо, наостанок, вибачте, мені особисто зрозуміло, що нам дуже важлива наявність певного досвідченого експертного постачальника певних хмарних технологій. Тому що історія вендорів – це чудово, історія Евіда – це чудово. Но коли ми захочемо, наприклад, попрацювати з AWS, Хотілося б мати не просто сайт, а хотілося б прийти до когось і сказати: друже, я планую робити те-то, те-то, те-то. Це історія Максима Кравчука, це історія, коли приходимо, кажемо, нам треба те-то і те-то. А давай ти запропонуєш рішення, чи можна це зробити, в яких обсягах, за який час і за які гроші. І оця історія, вона важлива, тому що поки що ми знаходимося на фронтірі певному технології, і від нас залежить з одного боку, чим більше буде нашого попиту на цю технологію, тим краще вона буде розвиватися, це бізнесова історія 100%. Але нам все-таки важливо мати якогось провідника в цій історії, до кого можна прийти. Хто може бути людиною, оцим самим експертним постачальником послуг чи провайдером послуг, який просто розкаже будь-кому з медійників українських, як далі діяти. І порахує, і скаже, що вигідно, що не вигідно.